Добрий день всім добрим людям. Сьогодні гортаємо щоденник моєї пам'яті номер три. Два уже є на каналі, а це третій. Це е, тільки коли я починала вчитися малювати у дев'ятнадцятий, шістнадцятий е, рок. Я в дитинстві навчалась у художній школі, потім чотири роки, потім я працювала десь два роки художником-оформлювачем. Поступала в училище, але мене туди не прийняли. Я розчарувалась дуже сильно, це була така травма в мене. Я відчула себе повною нездарою, потім я вийшла замуж. Мій чоловік мені ще додав впевненості в моєї бездарності. І я закинула малювання на довгі десятиліття. Навіть не роки, а десятиліття. Років тридцять я намалювала зовсім. А потім мене потягнуло малювати і потім вчити. Вчити малюванню. Ой, тут пилу стільки, ця папка вже я не знаю скільки років, <laughs> я її не, від, не відкривала. Це, до речі, дев'ятнадцятий рок, це ми з дітьми ходили на пленери. Це Приморський бульвар біля Дюка, там таке морозиво дуже гарне продавали. І поки я чекала дітей, я намалювала оце з натури, а потім вдома у кольорах намалювала. Це теж дев'ятнадцятий рок, це є, є така американська художниця, вона в такому стилі малює контури і потім заливає площини різнокольоровими фарбами. Дуже, до речі, дуже легко малювати і дуже цікаво. <clears throat> Це теж дев'ятнадцятий <clears throat> рок, рік, рік. Це я, це моя фантазія. Це кульки, коли акварель, кульки отак прикладаєте, зіжмаканий кульок, акварель висихає і отакий ефект з'являється. Бачите, як такі плямочки. Це моя фантазія така. Це я з фото малювала.
Це вісімнадцятий рок, рік, чайку малювала теж, теж з фото. Це теж вісімнадцятий, таку чайку акварелью. Це я тільки-тільки починала вчитися. Це дев'ятнадцятий, це ми з дітками потім майстер-клас був, ми малювали таку пташку. Дуже легко, до речі, у всіх діток це вийшло намалювати. Це я малювала гілочку абрикоса з натури. Це дубль два, але я змінила фон, невдало змінила. Це ми з дітками майстер-клас, я готувалась до майстер-класу в шістнадцятий рок. Рік. Як правильно? Рік? Рік правильно. Е, таку рибку ми малювали з дітками. Ну, я перед тим, як з дітками, то я малюю сама, потім з дітками. Це ми арбуз, теж дитячий майстер-клас. Арбуз такий шістнадцятий рік малювали. Це я малювала з інтернету сімнадцятий рік. Абрикоси, цвітучі абрикоси такі акварелью. Це дев'ятнадцятий теж, це я вже працювала у дитячій студії, дитячий клуб, і там в мене була така маленька студія художня, ми з дітками малювали. Це <clears throat> майстер-клас, академічний рис, малюнок у нас був. Ми з натури малювали такий натюрморт аквареллю, круасани, яблуко. А це теж ми малювали. Це у мій день народження був майстер-клас, мені подарували хризантеми, і ми з натури малювали такі хризантеми. Я навіть пам'ятаю, хто Ульяночка мені подарувала, моя учениця. Це вже була пандемія, ми з дітьми малювали. Такі та фудзі у японському стилі малювали. Забулася, як художник називається фамілію. Це я ляльку малювала. Це дев'ятнадцятий рік я малювала такий закат. Купила собі таку дорогу, <laughs> якісну, якісний дорогий папер з акварелі, малювала з фото. Це з натури ми малювали з дітьми пляж Ланжерон, вісімнадцятий рік. Це теж з натури з дітьми малювали парк Шевченка.
Там стіна така, і там музей маленький такий в цій башті. Це вісімнадцятий теж я тюльпан малювала з інтернету по фото. Це відомий художник. Ой, з Прибалтики, я не пам'ятаю його прізвище. У нього картина маслом. Я намалювала акварелью, а потім, потім ще я велику намалювала маслом. Таку картину у мене є. Мені дуже сподобався. Називається «Червоний дім». Це я малювала конячок з фото. Бачите, якщо якісний папір, то як гарно лягають фарби. вісімнадцятий рік. Це я тільки-тільки починала вчитися. Ну, зараз я трохи краще малюю, ніж тоді, звісно, але дуже непогано вийшло <laughs> тоді. Я дуже люблю малювати просто олівцем. Я по натурі графік. Це вісімнадцятий я вчилась малювати капельки, скляний, скляний, ой, куля скляна і каплі, крапельки олівцем. Це я розу малювала, вісімнадцятий теж рік. З інтернету фото кольорове, але я люблю малювати олівцем. О, це перший мій малюнок, коли я тільки-тільки почала малювати, купила собі кольорові олівці, сіла, намалювала, і тоді мені казалося, що це шедевр. <laughs> Мені тоді казали, я намалювала і мені казали, що то шедевр. Через стільки років, що я не малюю. Зараз дивлюсь, думаю, боже, боже, який жах. Зараз я малюю краще, ніж тоді. Це теж я в шістнадцятому малювала так з голови, такий кораблик. Це квіточки. Це в інтернеті десь картинку побачила, таку Греція. Це квіти, ну, бузок, але то мало схоже на бузок, щось таке вийшло незрозуміле. А це я малювала, зараз я вам розкажу як. Прикладаєте папір до екрану комп'ютера, олівцем обводите, а потім розмальовуєте. <laughs> І от вам з'являється так, такий малюнок. Ну, малювати не вмієш, а хочеться ж вразити саму себе. Ото я обмалювала на комп'ютері, да, як комп'ютер світиться і видно контури. Контури обвела, а потім заштрихувала. Отак вийшло. Це теж так я малювала. Це не для дітей перегляд. І це я таким чином тоді тож, теж, господи, це шістнадцятий, мабуть, шістнадцятий рік. Цей, да, шість, я хотіла таку картину намалювати, але не намалювала. Тоді я малювала у дитячу, мене попросили намалювати картини у дитячу, то я малювала і видумувала. Це, ой, це був Новий рік, до нас приїхали гості, дітки сиділи на вікні, і така була картина, я бігом-бігом накидала, але картину я так і не намалювала. Там ще горіли гірлянди і, ну, ялинки, там зима така гарна. Прям я зачарувалася тим, тим сюжетом, але так і не намалювала картину. Це ми з дітками малювали піроженки. Це знов арбуз. О, це у мене був учень Іцхак, дуже талановитий хлопчик. І ми з ним малювали такий свічник, мінора називається. Було свято Ханука. І з натури ми малювали цей світ. Мені було тяжко намалювати, але він намалював, хлопчик, і дуже гарно намалював. Я ще пам'ятаю, я випад... ну, нечайно розбила одну таку скляну штучку, я не знаю, як вона, мені, Боже, мені так було соромно. Мені поставили е, такий світі, світильник гарний, щоб ми малювали, а я розбила таку штучку, і потім було дуже важко їм дістати цей скляний стаканчик. Я хотіла віддати гроші, але вони у мене гроші не взяли. Таку мінору ми малювали. Це теж мої дві учениці, Шира і Наомі. Ми ходили на пляж, малювали з натури, шістнадцятий рік. Пляж Ланжерон.
Зараз вони не в Україні. Це вже в двадцятому теж з другими учнями ми ходили малювати ланжерон. Це вже Уляночка була і ще декілька дівчаток ми малювали. Це з дітками малювали, у нас були майстер-класи класи фешн-ілюстрації. Це я таку даму малювала. Це теж десь шістнадцятий рік. Це фешн-ілюстрації з дітками ми теж малювали. Таких дівчаток. Ну, я дома готувалася, а потім ми у клубі малювали. От таку дівчинку ми малювали. <clears throat> Таке платтячко гарне. І ще наклеювали такі камінці, щоб блищали так. <clears throat> Це теж у шістнадцятому я вчилася малювати. І це з дітками у нас був майстер-клас. Ми малювали таке дерево весняне. І це з дітками майстер-клас був. Гуашю малювали. Це, це я малювала такий натюрморт, а потім ми з дітками малювали теж такий натюрморт. Це просто мої чашечки акварелью. Так, такі білі. Це теж з, з дітками майстер-клас. Це в школі. У звичайній школі. Четвертий чи п'ятий клас, вже не пам'ятаю. Я дітей навчала <clears throat> малювати. Я вибирала таке саме-саме легке, щоб, ну, щоб у всіх виходило малювати. Це теж в школі. Бо в клубі ми, ну, в студії ми малювали складніші сюжети, ніж в школі. Це теж з дітками малювали. Теж, по-моєму, п'ятий клас. О, це я малювала таке взуття в інтернеті знайшла таку гарну, гарний такий малюнок і перемалювала. І ще от таке гарне. Це мій майстер-клас. Ми котиків малювали в інтернеті є, дев'ятнадцятий рік. Це вже двадцять перший. Це я з натури намагалася акварелью намалювати квітки айви. Ну, погано в мене вийшло. Ну, так, поганенько. Це двадцять перший. Коли довго не малюєш, то Тяжко малювати акварелью, рука збивається. Це майстер-клас, ну, в інтернеті є, це я малювала іриси, у мене є там, я вже знімала ці квіти. Це вісімнадцятий рік я малювала, така тяжка акварель. Це теж вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий. Це я з голови так швидко намалювала іриси. До речі, дуже просто їх малювати. Це майстер-клас у нас був. Контури, і контури заливаються фарбою. Дуже, дуже просто. Це ми з дітьми малювали. Це я вдома малювала таку квіточку. Це пастелью. А, ні, кольоровими олівцями. Ці крапельки кольоровими олівцями. Це я з натури теж малювала, це я вчилася малювати іриси олівцем з натури. Це такий простий малюнок з дітками ми малювали теж, такі блискавки. Як швидко і просто намалювати ірис. Це теж ірис. Це теж, це є, є майстер-клас, до речі, у мене в інтернеті, але це ще двадцятий рік, це пандемія. Пандемію я знімала. Це раніше я малювала піони. двадцять перший, це, мабуть, дев'ятнадцятий. Десь дев'ятнадцятий. Це перший я намалювала, а потім другий раз я намалювала. Який краще? Цей чи цей? Мені цей більше подобається. Легше тут якісь, якась тяжка така. Це теж майстер-клас у нас був. Ми малювали такі новорічні листівочки. От такі. дев'ятнадцятий рік. Зимові пташки. Це калібрі. Теж ми з дітками малювали майстер-клас. І це дубль два. Це я перший, а це, а це другий раз малювала. Да, бачите, як по-разному виходить. От такі мої малюнки шістнадцятого, дев'ятнадцятого, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік.
Так що малюйте. Я не малювала тоді у альбомах, малювала на таких, на папері просто і зібрала у папочку, склала. На жаль, не по рокам склала, треба навести порядок, але так, як є. Пишіть коментарі. Чекаю.